Моя дівчина зрадила мене з моїм найкращим другом і кинула мене в день нашого весілля. 2 роки по тому я відкрив бізнес, а вона благає мене про допомогу.
Ми були закохані ще в школі. Такими, про яких люди думали, що вони будуть разом назавжди. Король і королева випускного вечора, як у кліше.
Я познайомився з нею, коли мені було 16, безглуздо закохався і ніколи не озирався назад. Ми вчилися в одному коледжі, після випуску почали жити разом, а через 5 років я зробив їй пропозицію. Вона сказала «так» зі сльозами на очах. Це було як у казці. Принаймні, я так думав. Чого я не знав і навіть уявити не міг, це те, що протягом останнього року наших заручин вона спала з моїм найкращим другом, Ніком. Ніком, якого я знав ще з середньої школи, Ніком, якого я обрав своїм шафером, Ніком, який допомагав мені планувати пропозицію. Зрада болить інакше, коли вона йде від людини, якій ти довіряв, як братові. Вранці в день весілля все здавалось нормальним. Мої батьки метушилися, місце проведення виглядало чудово, музика була ідеальною. Я, звичайно, нервував, але був і схвильований. Я думав, ось і все. Сьогодні все зміниться. І я мав рацію, але не так, як очікував. За 10 хвилин до церемонії Нік зайшов до кімнати нареченого. Він був блідий, наче не спав. Я подумав, що з нею щось сталося, можливо, нещасний випадок. Але ні, він просто сказав: «Вона не прийде», і сів, наче його щойно підстрелили. Я запитав, чому, і паніка заполонила моє серце. Він не міг дивитися мені в очі, тоді я зрозумів, що щось не так, дуже не так. Він не сказав цих слів. Це зробила вона. Вона зателефонувала мені за 5 хвилин, плакала. Казала, що ніколи не кохала мене так, як я того заслуговував. Що вона і Нік не планували закохуватися, але це просто сталося, і це здавалося правильним. Вона сказала, що не хоче починати життя, побудоване на брехні. Вона залишила мене біля вівтаря з моїм найкращим другом. Хотів би я сказати, що впорався з цим гідно, але ні. Я закрутився у спіралі. Я перестав з ними спілкуватися, переїхав до іншого міста, розірвав стосунки з усіма, хто їх знав. Я звільнився з роботи і почав працювати фрілансером, щоб вижити. Я жив в однокімнатній квартирі над пральнею і плакав більше, ніж я коли-небудь зізнаюся. Але потім щось змінилося. Можливо, це був гнів. Можливо, це було усвідомлення, що вони не заслуговують на те, щоб зруйнувати і решту мого життя. Я почав працювати як божевільний, створив продукт, простий інструмент управління проектами для фрілансерів, таких як я. Він став популярним, отримав фінансування, зріс. 2 роки по тому моя компанія має понад 50 співробітників і щойно завершила раунд фінансування серії B. Я не Джеф Безос, але маю більше грошей, ніж коли-небудь мріяв. І, що важливіше, спокій. Справжній спокій. І саме тоді вона написала мені.
Знізвідки одного дощового вівторкового вечора я отримав повідомлення в Інстаграм. «Привіт. Я знаю, що минуло багато часу. Я думала про тебе. Хотіла б зустрітись».
Спочатку я не відповів.
Я просто дивився на повідомлення. Потім цікавість взяла верх, і я перейшов на її профіль. Все було публічним. Судячи з усього, Нік зрадив її з якоюсь баристою і зник, забравши всі її заощадження. Кілька місяців тому вона влаштувала скандал у соцмережах. Вона втратила роботу, повернулася до батьків і публікувала туманні цитати про зцілення і розбитість. Тож, коли вона сказала, що хоче зустрітися, я зрозумів, що вона має на увазі. Я не зникав. Я хотів покласти край цій історії. Я зустрів її в кав'ярні. Вона виглядала втомленою, не такою, якою я її пам'ятав. Вона посміхнулася, коли побачила мене, ніби нічого не сталося. Ніби ми були просто старими друзями, які зустрілися після довгої розлуки. Вона сказала, що сумувала за мною, шкодувала про все і запитала, чи можемо ми почати все спочатку. Можливо, просто як друзі, або подивитися, як підуть справи. Я сказав їй, що бажаю їй щастя, я мав це на увазі. Але я також сказав їй, що не можу повернутися назад, що деякі речі не можна виправити, що довіра раз зруйнована не відновлюється, принаймні повністю. Вона плакала. Я ні. Я пішов і, присягаюся, відчував себе легшим, ніж будь-коли за останні роки. Іноді життя дає тобі завершення. Інколи воно дарує тобі місце в першому ряду, щоб спостерігати за кармою когось іншого. У будь-якому разі це здавалося справедливим.